Заїхали ще в лікарню. По-перше, у нас е, через два дні закінчується страховка, собственно, як і наше перебування в Таїланді, і куди ми поїдемо далі, дивіться. А вот. І ми вирішили скористатися страховою, так сказати, по повній, і піти в лікарню, тому що Ольгерд уже тиждень кашляє. Немає нічого такого страшного, ні температури, нічого, але просто кашляє. Ну, я думаю, що це колись переросте, якраз ми будемо коли летіти. Да? Тому краще зарані сходити, і Льоша теж кашляє, і соплі. Тому ми вирішили схо- сходити е, до лікаря, перевіритись зараз. Го, що він там скаже, здорові ми чи так, не дуже. Тут в лікарні стоять так вода безкоштовно, ти можеш взяти собі і все. Отакий сервіс. Так, Льошу подивився лікар, сказав, нічого серйозного, просто така, типа, простуда легенька, ще якийсь typical антибіотик виписали. Зараз ми все заберемо і будемо ждати, поки може Ольгерда е, пропустять. Якщо не пропустять, точніше не підтвердить страхова, то може йти не будемо, так як там особо нічого серйозного, він просто кашляє. Так що будемо дивитися. У Ольгерда пневмонія, я в шоці. Ми чисто заїхали в лікарню перевірити, чого він кашляє. Нас відразу відправили на рентген, тому що він послухав і нічого не почув, і сказав після рентгену, що в нього пневмонія. Тиждень сказав сидіти вдома, ніяких басейнів, морів і так далі. А, пф, Коротше, ми, блін, хорошо, що ми взагалі пішли до цього доктора. Завтра у нас кінчається страховка, якраз е, Ольгердовий случай вийшов чотири з половиною тисячі бат, це около шість тисяч гривень. Просто сходити до лікаря, ви поняли, да? Хорошо, що у нас була страховка, і ми нею якраз в останні дні скористалися. Але лікар сказав, що через тиждень прийти. А я вже не знаю, де ми будемо через тиждень. <laughs> Коротше, будемо лікуватися і надіюся, що він за ці там чотири дні, поки нам летіти, він е, буде краще себе почувати. Хоча я по ньому взагалі не скажу, що він якось себе не так почуває, ні температури, нічого, він просто кашляє і все. Коротше, ось такі справи.